Всім вітання! Хочу вам показати, чим я займалась тиждень, як він у мене пройшов. І якщо ви подивитесь на екран, ви побачите результат моєї роботи. Це 5 пар шкарпеток чоловічих, різні розміри від 39 до 44. У мене по дві пари 42, 43, 44, 41, 42 і 39, 40 вийшло. Зараз буду пакувати і відправляти. Тому ось <laughs> такий тиждень у мене вийшов. Намагалася кожен день по шкарпетки, навіть чуть більше. Звичайно, трохи на останній парі вже швидкість упала, тому що більшість це все однакове, і вже послідовність <laughs> вона зрозуміла була, і якось швидкість упала. Але я все зробила, як планувала, і за той срок, що я хотіла. Тому зараз можу все це відправляти. В'язала я методом Helix. Ось така п'яточка. Деякі шкарпетки з темною резинкою, п'яткою, мисочком, деякі світло-сірим, два кольори, і ось такий результат. Всього у мене було 400 грам, і зараз покажу ось який залишок у мене залишився. І ось з'єднала шкарпеточки, щоб пари не загубити. І згадала вам, що я не показала і не розповіла. Давайте я на сірому покажу властивості, так, які шкарпеточки я в'язала. Я набирала еластичний край, такий, резиночка 2 на 2 методом Helix. В'язала укріплену п'яточку, здається, мені це французька або підкова. Виправте, напишіть, будь ласка, як називається ця п'яточка.
І ось таке закриття стрічкове. І зшивала я, як нас вчила Оксаночка Недошитко. В дві входимо, в одну виходимо. Я так це запам'ятала і ось так гарно зшивалося. Тому, Оксана, дякую тобі. <laughs> Так, все, я їх складаю, зв'язала і буду виходити. 7 листопада, і я зраночку після <laughs> вчорашнього завершення в'язання шкарпеток все випрала, склала. Зараз піду відправляти на нову пошту, вона вже відкрилася. А зраночку я повернулася до цього сюжету. Розробка цієї роботи Наталі Вишивальне Монпасьє. Мені дуже сподобалось цей сюжет, сподобався. Він відкликається мені, її назва «Тримаю осінь», тому я намагаюся тримати ще цю гарну осінь. 7 листопада у нас ще досить тепло, гарна погода, ось такі яскраві кольори. Я розпочала ще місяць тому, але помилилася, вийшла не тим кольором, розпорола, і вийшло так, що я уїхала, мене не було деякий час, потім робила <laughs> інші справи, і це вирішила завершити. Тому показую вам результат на сьогодні. Ось така краса. Зараз піду побігаю по справам і повернусь, і хочу сьогодні завершити принаймні хрестики. Якщо все вийде, як я планую, і бек зроблю. Його тут достатньо, тому хочу бачити завершену цю роботу, буду до цього прагнути.
Друзі, хочу вам показати, який подарунок до мене прийшов від моєї Галинки. У мене було день народження, і ця неймовірна жіночка, дівчинка, ця тендітна квіточка, бджілка, цей грибочок наш з таким великим щирим серцем зробив мені стільки приємностей, багато чого своїми руками. Отже, я швиденько буду намагатися вам показати, бо у мене вже була проба зйомки, я зняла, але мій телефон не захотів все це зберегти, тому, на жаль, <laughs> Іра психанула тоді, видалила повністю то відео, і з новими емоціями я хочу вам показати цю красу.
Перше, на що я хочу вашу увагу приділити, це ось такому кабаку. Цей гарбузик – це з огорода Галинки. Він крутий, він на Хеллоуін, на моє день народження прикрашав поличку з всіма гарбузами, що у мене є в домі. Оця свічка, як ви побачите, я вже добре користуюсь її. Аромат осені. Свічка соєва, і коли віск розтоплюється, я цим віском смащую тіло, і воно неймовірно. І аромат, і ніжність. Дякую тобі, Галинка. Подивіться на цю красу! Подивіться. Нема слів. Отже, так, Alize Lana Gold Fine, два моточка. Картопу вже мене знайомила з цією фірмою теж Галинка, отже, це інший артикул. Alize Lana Gold Сімлі, два таких огромних мотка, яскравих, блискучих, буду щось вигадувати. Шкарпеткова пряжа Alize Artisan. Дивіться, які кольори можна додавати, змішувати. Два моточка ангори теж можна до шкарпеточок додавати. І ось цей от скарб, котрий пахне. Я навіть не сподівалася взагалі на подарунок, а ще стільки вона мені краси поклала. Це 35 альпака, 35 вовна і 30 ВПА. Дуже м'ягесенька, я вже потираю руці і вже думаю, що я хочу. З цього спочатку, давайте я вам теж покажу, шкарпеткова пряжа, Джелон, кольори це вогонь. <laughs> Хоч і зелений, це супер кольори. І я спочатку хотіла шкарпетки собі, а потім вирішила, я побачила, що Галинка в'язала мітінки. Потім я згадала, що у мене в блокноті я ще в минулому році повинна була зв'язати собі рукавиці по майстер-класу, що Іринка з Hobby Room зняла. І я хочу, мабуть, щось або мітінги, або рукавиці, щось типу того. Ось ще подивіться, які кольори. Теж такі два бунтика шкарпеткової пряжі, як додаткової, так, можливо, і слідочки я собі такі кольори яскраві, помаранчеві, такі поєднання дуже гарне, мені подобається.
Подивіться ще на цю красу. Якщо ви дивитесь Галинки відео, ви бачили, як вона презентувала. Це ось такі пінали, чохли для спиць, для сантиметрової стрічки, будь-чого для рукоділля можна сюди покласти і ось таким чином користуватися. Це все чекає на мій настрій, коли я сяду і буду розкладати. Чому я хотіла ще скоріше вам засняти, тому що я вже ж хочу перемотати, а мені потрібно було вам показати ці пасми в такому кольорі. І дивіться цей шедевр. Це наволочка на подушку. У мене знайшлась трохи по розмірам менше, але я придбаю і буде, знаєте, таке теж поєднання кольорів неймовірне. Мені взагалі ця наволочка згадується емоціями з Яремчі, Карпати. Я бачу тут ліса, гори, ці великі-великі сосни, смереки, полонини. Тобто у мене такі <laughs> асоціації суто з такими відчуттями от Карпати осінню. Дякую тобі, дорогенька. Це скарб, я не знаю, я сама багата людина, мабуть. Мені тут пробувати, в'язати, не перев'язати. <laughs> Дякую. Окрім того, що мене дуже підтримують мої подружки в'язальні, мене дуже підтримує ще родина, близькі мені люди. І зараз я хочу вам показати, який подарунок зробила мені молодша сестра зі своїми доньками, чоловіком. Вони передали. Ми їздили до них в Норвегію, пам'ятаєте мою подорож до них. І ось вони передали мені ось таку красу. Це проєктна сумочка, ось така шкіряна, такої фірми, котру я навіть і не знала. Вона ось так відкривається. Тут є такий карманчик для спиць, я так розумію, або для якихось маленьких штучок. Ось знайшла ось таку пасмочку. Дивіться, які кольори, назва пряжі, ось такий її склад.
Я вражена, я приємно вражена, я знаю, що вони в цьому не розуміються, але вони так хотіли мені зробити приємно, що їм вдалося, звичайно. Так, давайте покажу вам внутрішній. Звичайно, ще тут є ось такі витвори. І по колу можна сюди вставляти теж стрічку, спиці, гачки, ну, будь-що, що потрібно мені для в'язання. Всередину складати пряжу або проєкт, котрий зараз на спицях, закривати і йти <laughs> гуляти з такою гарною сумочкою. Я вражена настільки, що я вчора пищала їй, я не очікувала взагалі, що вона мені звідти зможе передати якийсь подарунок і взагалі. І дивіться, це молодша сестра своєю родиною, який подарунок мені зробила. Зараз ми так плавно з вами через наш краєвид, можливо, не дуже <laughs> чисті вікна, я вам покажу подарунок від старшої сестри і її чоловіка. Дивіться, мій чоловік мені робить куточок на балконі. Вони про це знали. І ось цей матрас гарбузовий для Іринки. <laughs> М'ягесенький такий. З зворотньої сторони ось такий колір коричневий. Вони мені подарували. Я вже тут, зараз вам покажу. Дивіться, як підходить подушечка Галинки, наволочка, верніше. Під все я пледом вкриваюсь тут, спинка. Ввечері я вмикаю свою лампу. І ось так виглядає мій куточок. Тут на столі зараз процес, я зараз вишиваю, тримаю осінь, чайок. Ось так.
Друзі, пропоную вам подивитись на екран і хочу вам презентувати свій фініш. Дуже рідко трапляються фініші на моєму каналі, в моїх відео, тому що переважно я вишиваю багатокольоровки. У мене зараз одна велика робота на станку. Але, іноді бувають але. І коли я побачила у Наталі з каналу Вишивальне Монпасьє, що вона робить такі досить впевнені кроки в розробках схеми, я побачила цей дизайн, цю схему і це кохання з першого погляду. Я одразу написала Наталі, що я би з задоволенням вишила цю роботу. Вона мені її скинула. Отже, зараз ми можемо споглядати, милуватись цією красою. Не люблю інтриги, тому одразу вам виклала прев'ю, готову роботу. Ви можете порівняти, роздивитись, можливо, я трохи пізніше зроблю кадри поближче. А зараз, поки я вам буду розповідати властивості цієї схеми, пропоную вам роздивитись цю роботу. Отже, я вишивала на 16-му каунті, у мене розмір роботи вийшов 15 см на 14. Наталі пропоную на 14 каунті, і робота могла би бути 16,87 на 16,33 см. Отже, у мене трохи вийшло менше. І я обрала для себе канву 16 каунта Zweigart, колір Мімоза. Мені здається, дуже вона личить цієї роботі. Не дарма я її замовила 2 січня 2021 року, отже, зараз вона була мені в нагоді. Знайшла я квитанцію цієї тканини, я замовляла тоді 30 см, ширина її 110 см, тому ще у мене такого кольору є шматочок тканини. Отже, назва «Тримаю осінь», дуже гарна назва, вона мене теж <laughs> подкупила. 22 кольори, 3 бленди в цій роботі. Я зробила 5 замін. Я дуже так намагалася підібрати близько до тих кольорів, що пропонує Наталі. Можливо, Наталі побачить різницю, можливо, ні. Але це така маленька робота, я не дуже хотіла щось купувати. І коли я розпочинала, я дістала свої залишки, подивилась, більшість кольорів все у мене було, тому заради п'яти кольорів я не бачила сенсу і не хотіла робити покупки. Отже, тут бек робиться двома кольорами, бек в два складення, в одне складення. Мені дуже подобається ця робота. Я отримала величезне задоволення. Я б розпочала її місяць тому. Я за один день майже вишила руки, і за другий день я би вишила і листочок, на такому натхненні я розпочала, але за рахунок того, що я вишиваю по паперовій схемі, і я переплутала символ, мені прийшлось дуже багато розпустити на листочки, а це було перед моїм від'їздом. І так вийшло, що я відклала цю роботу, мене не було довго, а потім, коли я приїхала, я займалась іншими справами, тому ось я схопила, коли <laughs> згадала цю роботу, і буквально за півтора дня разом з беком я завершила цю роботу. Випрала, випрасувала і можу вам її презентувати. Досить така <laughs> у мене організація проста, ось такої коробці. Я вишивала на пяльцях, знайшла у себе ось такі, я навіть не знаю, звідки вони в мене. У мене є деякі речі, вони дуже давно куплені, лежать і, бачите, іноді вони в нагоді. Ножиці, одна голочка, і ось таким чином я брала колір, схему і вишивала. Я вишиваю завжди по кольорам, беру один колір і по всій схемі його відшиваю. Тому дуже все просто, швидко вийшло і з задоволенням. Отже, дякую Наталі за таку схему. Я вже придумала, як мені хочеться її оформити. Це буде не рамка, це буде прикладне, але якщо я зможу знайти майстриню, котра втілить мої <laughs> бажання. Є два варіанти, тому буду розглядати, шукати, тому коли це все станеться, я оформлю, я обов'язково вам ще її покажу.
Ну що, прийшов час мого заміського будиночку, тому я зараз візьмусь довишивати цей символ. Зараз вам покажу. Я вже на тому тижні розпочала, я взяла крапочку ось цю і буду рухатись. Планую вишити цей символ, а там далі як піде. Дуже швидко може вишитись, коли залишиться тільки ось цей символ. Буду повністю заповнювати і все. Так. Як виглядає повністю вишита діляночка. Дуже велика робота. Як ви бачите, я сижу зараз на дивані і вам телефон віддаляю, щоб ви бачили масштаби. Зараз у мене ділянка світлого, небо вишиваю. Десь я ось так виглядає повністю картинка. І я вишиваю небо. Це не так <laughs> важко по зрівнянню з тим, що твориться на деревах, тому буду продовжувати далі. Планую сьогодні вишити цей символ і вімкнутися ввечері, показати, вийшло у мене це чи ні. Ну що, дівчатка, я вам хочу показати свій сьогоднішній результат. Планувала вишити один символ, а вишила два. Дуже гарно попрацювала. Кажу не дуже голосно, бо вже перша година ночі. Хтось спить. Так, мені залишився тільки оцей символ. Це один колір. Я вже собі зазначила діляночку, і ось це мені завтра потрібно буде заповнити. Таке, знаєте, буйство красок на канві. І ще, знаєте, прийняла рішення, якщо ви придивитесь, то окрім оцього символа є ось 6, дві крапочки. І я вирішила ось тут, де-не-де вони є, я їх вишивати не буду. Тобто цю ділянку я повністю вишила ось цим символом.
І взагалі ніякої різниці нема, тому що це дві крапочки, такий дурний бленд, що я навіть <laughs> коли поєдную ниточку, я не бачу різницю. Тому ось так виглядає на канві. Буду йти спать. І вам на добраніч, а завтра зраночку я завершу і вам покажу. Все, дівчата, завершила я цю діляночку, щоб ви так вам покажу. Там вже темно. І коли я кажу, що тут залишилось одним кольором, роботи на годинку, повірте мені, я це все зроблю. Не вірте. Або я розслабляюсь, або у мене глазомір дуже поганий, або мене, як, знаєте, на зло відволікають. Я сьогодні і туди, і туди, і сіла, встала, сіла, встала. І к вечору я завершила цю ділянку. Так що я молодець, я з вами зроблю зараз ось так. І оце думаю, може піти сюди вже, до куточка цього. Отак от, а потім отак. Не знаю, подумаю. Так, цей аркуш готовий. Зараз вам. Це наступний. Ага, це нижній. Тут все-все одним кольором. І знизу є пару гілочок. А 10-й аркуш я ще не брала. Не знаю, або я спущусь, дійду до гілочок і потім зроблю отак. Хоча, скоріш всього, я хочу зробити отак. Так і зроблю. Тому на цьому буду, мабуть, завершувати своє відео, казати вам дякую. Ще хочу подякувати своїй святому Миколайчику своєму, котру зовуть Галинка. Мені дуже приємно, вона промовила про мене у себе відео і дуже активно стали приєднатися, підписуватись до мене глядачі. Я вам щиро за це дякую. І Галинка, тобі дуже приємна така підтримочка. Сподіваюся, що Ви залишитесь у мене, тому дякую вам. Наразі буду прощатися і до наступних зустріч з вами.
Так, погодка супер. Іду вітати скорпіончика. Один скорпіончик іде вітати іншого. Пам'ятаєте мої жакардові шкарпеточки? Отже, йду дарувати. Погодка супер. Сонячно, вітер є, але він теплий.